Привітик всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Zhivchik. Ну і як ви можете бачити, я вже повернувся. Так, я знову буду записувати відео на свій YouTube канал. Ну і цей. І як ви замітили, у мене на фоні зараз інша гра, не Майнкрафт, а гра називається Brawl Stars. Думаю, всі ви знаєте ось цю гру. І так, ви мене просили, аби я зняв відео по Brawl Stars. І от, в принципі, я його зараз знімаю. Ну то що, як ви замітили, записую я відео з телефона. Ну так, якщо буде чути трохи ехо мого голосу, то не зважайте на це, просто, просто записую відео з телефона. Ну то що ж, як ви можете чути по моєму голосу, я захворів, та як ви можете чути, я зараз вам трохи кашлюю, у мене трохи і насморк розпочався, але я вже йду на видуження, так що давайте розпочинати. Ну то що ж, як я вже сказав, ми сьогодні будемо з вами грати в Brawl Stars. Так, от я вибрав ось цього кота, ось цього Фелікса. Ну, насправді називається просто кіт, а я його буду називати Фелікс. Ну то що ж, я, до речі, хочу вам показати, ой, бачите, дивіться, скільки в мене бійців. Вон, як ви бачите, Шеллі, там, цей, там, ну, всіх я перечислювати не буду, ви можете самі бачити, як у мене багато бійців, але для мене один з найкращих бійців це 8 біт. Ну і, звісно, Бо, вони найкращі бійці, найкращі та найсильніші. Так, я вибрав захоплення кристалів. Це якби, напевно, це один з стандартних режимів Brawl Stars. Ну то що ж, поїхали, поїхали, зараз будемо грати в Brawl Stars. В принципі, мені вже Майнкрафт тут трохи самому піднадоїло грати. Я думаю, і вам теж трохи піднадоїло. Там все Майнкрафт, Майнкрафт і Майнкрафт. Хочеться спробувати щось нове. Ой. Ну нічого собі. Так, вибрав я іншого персонажа, 8 біта. Бо він для мене один з найкращих бравлерів. Це, до речі, він дуже сильний, тому Та, як ви замітили, я цей в меню знаходжуся. Бо мене, коротше, відірвала телефон на розмову, тому мусив, ну, коротше, виріжу цей момент. Добре, давайте пограємо на іншій карті. Так, вибрав я режим одиночне столкновення, одинакове зіткнення на карті озеро Мертвецов. Ну то що ж, давайте запустимо і зіграємо. Ну і звісно, якщо вам ця гра сподобається, то я буду частіше записувати відео по Brawl Старсі. О, Матвій проти Матвія, давай. Хто сильніший? Тихо, тихо. Так, ну сильніший вже. Тихо, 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 тихо. Ну, шосте місце, один кубок, нормально. Давайте спробуємо зайняти перше місце в цій грі. На, отримуй, отримуй. Третє місце. Ну, теж нормально, теж непогано. Але давайте спробуємо все-таки зайняти перше місце. Ну, крюком притягується, не рахується. Давайте ще раз. Окей. Я виграв. Я виграв! Ура! Так, мені сподобалось. Все, я зайняв перше місце. Супер, можете мене привітати. Добре, давайте ще один режим пограємо на сьогодні і все, і будемо закінчувати. Так, вибрав я нокаут. І давайте виберемо якогось іншого персонажа. Давайте Кольта виберемо. Кольт, до речі, також дуже сильний персонаж. Він теж дуже крутий. Тому виберемо Кольта. Так, добре. Виграли. Є, ми виграли цей раунд.
Так, давайте лайк поставимо. Так, хто за лідер по перемогам? Ну, окей. Добре, давайте це. Давайте. Ну то що ж, будемо на сьогодні вже закінчувати відео по Brawl Stars. Якщо вам сподобалася ця гра, то не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку. Ну і, звісно, не забувайте писати будь-які коментарі. Можете запропонувати там якусь іншу гру, яку би ви хотіли би я записав. Ну і звісно, я запишу відео по тій грі, яку ви запропонуєте. Ну то що, з вами був, як завжди, я ваш найкращий друг Zhivchik. Не забувайте підписуватись на мій канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па!